Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! Осінь наближається дуже швидко. Ранки стають все прохолоднішими, сонечко піднімається все пізніше і пізніше. Зараз ось уже 6 година, а ще навіть і не видно, що сонечко піднімається. Як зазвичай у мене на риболовлю не так багато часу. Так, ну що, друзі, першим ділом давайте заготуємо прикормочку. Сьогодні у мене тут десь пів склянки відвареного гороху і пів склянки відвареної перловочки. Також я трошки взяв перловку, будемо наживляти на гачок. Так, ну а загодуємося прикормочкою від Real Fish Карась часник. Зараз трошки додамо і замішаємо наш горошок з перловкою. Я думаю, що десь третя частина пачки мені вистачить. Дуже багато замішувати не будемо, так як часу у мене мало. Та як тільки нормально прикормки насипеш, так дрібна риба і збирається. Тому багато не сипемо. Так, ну а риболовлю будемо робити маховими вудочками в довжині 5,7 метра. Модель називається 8H, а вудочки від компанії Winner. Ну і чергова моя 4-метрова старенька вудочка. Зараз забредемо тут за оцим високим очеретом за латаття, в кувшиночку станемо, загодуємося і трошки там порибалимо. Щось тут доволі таки глибоченько, друзі. Ось таке місцинка така. Я вже тут один раз рибалив і сьогодні також порибалимо. Зараз швиденько розташуємося тут, все налаштуємо. Так, швиденько замішуємо прикормку.
Водички додаємо зовсім трошки, бо залишилась волога після варки гороха і перловки. І зараз прикормка набухне і вбере залишки вологи. Так, єсть таке діло. Так, розмотуємо удочки. Сьогодні будемо рибалити на ось такі ось снасті. Основна жилка у мене тут 0,22, повідочок 0,14 і поплавок вагою 4 грама. Гачочок, здається, гамакацу 8 номера. Так, час біжить так швидко, наче приїхав, тільки-тільки розвиднялося, а вже поки дійшов туди-сюди, вже й сонечко піднімається. Ох, час летить, як скажений просто, друзі. Зараз 2 години промайне, як 5 хвилин. І вже і назад треба буде їхати. Не встигнеш порибалити, вже додому пора. Так, по глибині тут десь близько метра. Плюс-мінус. Зараз заміряємо. Опа, о, як я чітко вгадав. Напівлежачий. З першого разу, друзі. Єсть. Так, ну і почнемо. <clears throat> Почнемо традиційно з черв'яка. Найкраща наживка на цій водоймі по карасику. Що я тільки не пробував за все літо, весну. І не тільки в цьому році. Ну, майже нічого не хоче карась, окрім черв'яків. Іноді дуже рідко. Можливо, там одна-дві покльовки за риболовлю, це може бути перловка. І так само, як пробував кукурузу, то так само іноді кукуруза. І все. Черв'яки працюють краще за все. Так, давайте трошки підгодуємося. Так, по декілька кульок на кожний поплавочок. Що цього буде досить. Бо збереться вся дрібна риба, її тут дуже багато.
Ти що там таке? Дивіться, друзі. Не можу навіть підняти. Ох, та сазанчик, мабуть, узяв. Перша покльовка. І подивіться, що робиться. Удочка в бублік. І він десь попер і попер. Так, це сазан. Неочікуваний поворот. Зовсім неочікуваний, друзі. От так чи це лин? Не можу зрозуміти, що це таке. Ще й трави на себе нагорнув. Цілий жмуток. Так, ну що, може давайте спробуємо витягти його до берега. Будемо якось сюди трошки продиратися. Що воно за риба така? Це, друзі, лин. Офігеть. Дивіться, який лин. Мабуть, такий більше кілограма. Ох ти, що це коїться? Де він стартанув? Йо-моє. Дивіться, яка рибина. Це мій абсолютний рекорд, друзі, в ловлі лина. За свої, не знаю скільки років риболовної практики, мабуть, це мій перший отакенний величезний лин. Ну, в ньому більше кіла. Це просто неймовірна риба. Ви подивіться, який красень.
Я думав, короп. Я навіть не знав, що тут такі є. Що тут такі риби водяться. Це просто неймовірно. Оце так кабанчик. Він ковтнув гачок повністю. Зараз спробуємо його відчепити. Ну там на воді я б, мабуть, його і не витяг би, аби не пішов з ним до берега. Ковтнув гачок повністю. Навіть не знаю, як і витягти оттуда його. Да, друзі, оце я кайфанув. Неймовірно. Красива, сильна риба. Блін, і мій рекорд по линю. Таких здоровенних я ще навіть ніколи не ловив. Це просто щось неймовірне. Гарний кабанчик такий. О, це вже гарний карасик. Таких приємно ловити. Навіть після трофейних линів. Перед цим був такий не дуже великий. Я вже побачив, як поплавок аж поклало. Щось завтикав. Так, теж ковтнув, да? Ну-ка, віддай гачечок. Опа. О, дивіться який. О, це вже гарний карасик. Біжи. Садочок. Сонечко потрохи піднімається. Час летить так швидко. Ще трошки тудим-сюдим і вже й додому будемо збиратися, друзі.
Сюди. Дивіться, які карасі пішли. Зібралися на прикормку. Лапті. Один кращий за іншого. Ну, чудова сьогодні риболовля. Мене прямо зранку аж тягло на рибалку. Думаю, треба їхати. Погода шикарна. Буде клювати. О, дивіться, і там щось клює. І на другу удочку клює. Ну, давай, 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 давай. На камеру, можливо, не видно, але там, де я насипав прикормки, така, знаєте, піна, бульби, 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 видно, що риба риється, активно гуляє, кормиться. Так, ось такий смачненький йому бутербродик туди. Великий. Так, так і потіг. Так і потіг він його. Щось там так довго його туди-сюди, туди-сюди мусолив, мусолив той поплавок. Але ж таки взяв. Так, є ще один. Давай. Кошолочку. О, розійшлися карасики. З самого ранку не хотіли клювати. А можливо, просто ще не вспіли зібратися на прикормку. Ось пройшло майже година, мабуть, друзі. Пройшла з того моменту, як я приїхав і загодувався. І почали клювати класні карасі.
Ух, розійшлися, друзі, дивіться, які кабанчики. Блін, ну, несподівана сьогодні риболовля для мене. Чесно кажучи, зовсім давненько я вже не був на цій водоймі. І вона мене знову, знову порадувала такими трофейними карасями, линами. Просто шикардосна сьогодні риболовля. Не знаю. Хто буде дивитися, друзі, кому відео сподобалось, ставте лайки. Не забувайте підписуватись. Ну, мені сьогоднішня риболовля дуже сподобалась. Ще з півгодинки в мене є. Так швидко час плине. Аж не хочеться на роботу ще їхати. Зовсім не хочеться. Але потрібно. Ех ти, пером зачепився, не? Дивіться, який ще один лапоть. А воду додають і додають. Рогачики в мене тонуть і тонуть. Я їх вже двічі витягав, вже майже нікуди їх там встромлять. І я стояв трошки нижче, чим по пояс, а вже, блін, аж по пупок зараз стою. Так воду зранку щось пруть і пруть. Дивіться, камера вже потонула. Отак над водою був рогачик, вже втонуло. Ну, десь сантиметрів 20, можливо, додали. У мене ось уже і садок утонув. І садок також утонув. Палка коротка. Коротше, щось сьогодні воду пруть як скажені.
Ще один красень. Круглий який. Горбатий. Справжній болотяний карась. Так, мабуть, це вже був передостанній. Зараз останній раз наживлюсь та й буду збиратися, бо вже майже 8 година, друзі, а приїхав я о 6. Так що 2 години риболовлі пролетіли як одна мить. Не хочеться їхати на роботу, але ж треба. Ну, свій десяток карасиків і трофейного линя, друзі, я сьогодні впіймав. Так що риболовля була просто офігенна. Я отримав масу задоволення. Так, ось сюди латашки ще разочок закинемо. Ось він, друзі. Останній на сьогодні карасик. Теж такий гарний. Все. Буду закруглятися. Тим паче, що садок уже, дивіться, втонув майже повністю. Давайте спробуємо поглянути на мій загальний улов, поки всі карасі не потікали. Садок уже зовсім утонув. Зараз отак разом з кілочком спробуємо витягти. Ну, друзі, що я вам скажу? Ух! Це, мабуть, десь з десяток гарних карасів. І ось такий, дивіться, красень линь. Я його дома взважу. І карасики.
Десь близько з десятка, можливо, трохи більше, штук 12. Ось такий у мене сьогодні загальний улов. І це лише за 2 години ранішньої, друзі, риболовлі. Так, рогачики вже зовсім потонули. Дивіться, наскільки ще додавалась вода. Потонув штатив камери. Ще, мабуть, сантиметрів 10 після того додавалось, бо вже рогачика зовсім не видно, три ноги самої. Опа! А тут ще й покльовка, дивіться, напослідок. Ну зовсім карасі мене не відпускають. Я вже боковим зором побачив, що поплавка немає. Так що ще один копілочку. Звісно, можна було б ще порибалити, але вже в мене немає часу. Я думаю, що аби я ще посидів з годинку, то, мабуть, іще б якихось 5, 7 чи 10 карасів можна було б спіймати. Ну, мені цього досить. Якщо погода дасть, друзі, буде так само тепло і безвітряно, то, можливо, найближчим часом ще приїду сюди і так само гарненько порибалимо зранку перед роботою. Ну, а я вже буду збиратися на сьогодні досить. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Обов'язково залишайте коментарі, особливо ті, кому риболовля також сподобалась, друзі. Пишіть свої враження. Можливо, хтось ловив більших линів, напишіть, яка ваша трофейна риба попадалася вам на гачок. Ну, а в мене вже навіть дзвонить телефон, 8 година. Все, друзі, всім до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.